Життя там майже немає. Розповідь фельдшерки, яка надавала допомогу піротехнікам у зоні бойових дій.
2 місяці Яна Сторощук проходила ротацію на Лиманському напрямку, надавала медичний супровід піротехнікам, які розміновували території.
Дуже багато розбитих будівель, ну, тобто життя там майже немає. Там, де ми працювали, то майже немає, десь там поодиночні, в основному люди старшого віку, десь поодиночні магазини, які, ну, є, і ми спостерігали кожен день, що люди долають достатньо довгу дорогу, ну, буквально за хлібом. Да? Тому ми вже і так старались, вже коли їхали навіть додому, то продукти, які у нас там з дому взяли, або цей, то всі віддали, ну, як кому могли, всі повіддавали.
В управлінні ДСНС Яна Сторощук працює 3 роки. За цей час їй довелося надавати допомогу в різних надзвичайних ситуаціях. Каже, коли почала працювати у зоні бойових дій, було страшно.
Саме страшне, що було, це звук вибухів. Ну, ми не привикли до цього. Ну, страшно було перших 3 дні. А потім якось ми привикли, нам пояснили специфіку, який вибух, з якого вибухового предмета, скажімо так, яка це артилерія.
Окрім піротехніків, допомагала військовим та місцевим жителям.
Коли, ну, під'їхали до нас хлопці, і вийшов хлопець достатньо юний, а в нього була проблема стоматологічного характеру, так скажемо, да? Трошечки було страшно на нього дивитись, у нього опухло пів лиця. Стало жахливо від того, що, ну, в яких умовах і як хлопці працюють. На такі дрібні проблеми, якісь там простудні або, я не знаю, якісь там дрібні травми, ніхто не жаліється. Ну, коли вже щось серйозне, ну, тоді так. Ну, наші хлопці, піротехніки, слава Богу, дуже досвідчені, дуже правильно, так скажемо, підходять до роботи і, ну, з нашими таких серйозних проблем не було.
Яна Сторощук каже, найбільше за неї хвилюються рідні, та завдяки постійним ротаціям вдома побути все ж вдається. Тарас Лазарук, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.